Сьогодні приготуємо дуже смачний, а головне корисний салат із зеленню, авокадо, сиром, курочкою та помідорами чері. Підварене або ж злегка підсмажене філе курочки будемо нарізати на довільні шматочки. Помідори чері розрізаємо навпіл. Якщо ж ви берете великий помідор, то його треба буде подрібнити на 4 чи більше частинок. Авокадо очищаємо від шкірки та нарізаємо дольками. Так само дрібно нарізаємо сир, можна взяти фета або плавлений сирок. І нарізаємо зелень. У мене сьогодні це салата, рукола, петрушка та кріп. Ви можете додавати будь-яку зелень, яка у вас є по сезону. В окремій посудині будемо змішувати заправку для нашого салату. Отже, декілька ложок олії, можна оливкової, можна соняшникової, яка вам більше до смаку. Сюди ж вливаємо декілька ложок соєвого соусу і декілька крапель лимонного соку. Та перемішуємо. Смачно тут! І тепер викладаємо усі наші інгредієнти на тарілку. Спершу зелень. Робимо таку подушечку із зелені. Далі сюди викладаємо курочку, наше філе. Далі авокадо. Авокадо можна абсолютно спокійно замінити огірком. Сир. Зверху викладаємо помідори чері. І все це заливаємо нашим соусом. Посипаємо насінням кунжута, соняшника. Це додасть і смаку, і аромату, і додаткової користі нашому смачному вітамінному салатику.
Смачно тут! Цей смачний та дуже корисний салат стане окрасою вашого повсякденного та святкового столу. Смачного!